Доброго деньочка. Тільки що приїхали з магазину, їздили, ми побували втрьох, їздили в центр Комерсіал, в Картахену, це за 27 кілометрів. Дивіться, купила я собі такі кросовочки Кетчер. Вони рахуються, що дуже добра ця фірма. Он, дивіться. Мені в магазині зразу запропонували їх пропитати такою рідиною, що вони не будуть промокати на воді, якщо в дощ десь попаду. От, купили мені дві чорні футболки, одну таку синю і одну, гляньте, які кролики. Настя каже: «Бабуся, берем кофточку». Дивіться, ви бачили, що я намочила гліцинію. Сьогодні я ще докупила три. Одна з них в подарунок. І ту, що я намочила, треба буде вже садити, то ми купили з Настею землю, торф. Купила отаке цибуліно, цибуліно, цибулька. Ну, вона на зелену. Купила два пакетики. Оце я вторік садила, дуже хороші, такі головочки плотні-плотні. І цей він дуже хороший. Прошлий раз я купила алісум фіолетовий, тепер я докупила білий. Дивіться, який ще купила. От, це цибульки. Зараз я вам покажу. О, бачите, які гарні цибулечки. Треба почитати, як їх садить. От. Дивіться, оце ще кажу, три гліцинії, такі ромашечки. І купила, побачила, оце з такого пакетика я й садила свої ці мальви махрові. І у мене залишився тільки, у мене були всі кольори, а залишився тільки рожевий і білий. То думаю, попробую, може, ще посажу один раз. Тому що свого насіння дуже проблемно виростить. Я вже старалася, його вирощувала. Щось воно не то і все. Ну, попробувала це купити. Отакі покупочки. Ці кросовки 60 євро стоять. От, ну, такі більше, скажу вам ціни, ну, це 30 євро, це 20, оце по 4 євро, вроді би, чи по 3. А ну, ну. 3,50 он пише. Оці, оця. Ця 3. Це дві по 3,50, одна 3 і ця 6. Де то тут ціна? Це вроді би 6. Да, оця 6 євро стоїть. От вона вже така грубша трошки, знаєте. А ці типа літні. А ця така з зайчиками, це взагалі. Такі покупочки, отакий маленький огляд вам показую. Я саме найбільше я задоволена оцією моєю безрукавкою. Вона довга, я ніколи, кажу, не могла знайти такої довгої. А це дивлюся, о, кажу, Настя, міряєм.
Ну, капюшончик. Вона така груба. Я де ходжу зимою? Я майже прошлу зиму в своїй голубій безрукавці проходила. У мене гараж у хаті. Я опустилась по сходах, зайшла в гараж, сіла в машину, підняла ворота, виїхала. Приїхала <laughs> під магазин, під ворота, вийшла під двері, покупляла, сіла, заїхала, знов в хату заїхала. Ну, таке. І зручно, тому що є в мене така з рукавами курточка велика, але в машині зручніше в цьому їздить. Отакі покупки, бачите? Задоволена, капець. Гліцинії більш ніяких кольорів не було, то я взяла таку саму. Хай буде. Отаке. Оце моя помощниця золота. <laughs> Приїхала на один день, я не знаємо, куди її розриваємо.
Да.
Отаке вона сьогодні їздила з бабусею півдня. Добренько, на цьому все. Всім самого найкращого. Бажаю миру в Україні, щоб закінчилась війна скоріше. Палець мій попав. Ну нічого.